На Волині готують нововведення ветеранської політики щодо підтримки захисників. Актуальні зміни у сфері державної підтримки військовослужбовців, полонених, зниклих безвісти та їхніх родин обговорили на нараді під керівництвом заступника голови О В А Тараса Шкітера.
Всі, хто потребує допомоги, мають знати, як її отримати. Зокрема, наше завдання – максимально поширити інформацію, тож обов'язково залучаємо керівників Р В А та голів громад для оприлюднення нововведень на офіційних ресурсах, а також передаємо роз'яснення фахівцям з ветеранської політики, наголосив Тарас Шкітер на важливості своєчасного інформування громадськості.
Отож, на нараді були розглянуті такі основні питання. Зміни у порядку виплат: військові можуть заздалегідь визначати осіб, які отримуватимуть виплати. Якщо такого розпорядження немає, кошти автоматично перераховуватимуться найближчим родичам. Розширення кола осіб, які можуть отримати витяг з Є Д Р В В, тепер його можуть отримати також працездатні батьки полонених та зниклих безвісти захисників. Говорили про психологічну допомогу для ветеранів та їх членів родин та компенсацію за навчання дітей ветеранів. У Волинській О В А зазначили, що усі ці оновлення спрямовані на посилення державної підтримки наших військових та їхніх родин.